Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ще один компонент клітини – це рибосоми. Прошу вибачення за сьогоднішній мій голос, трішечки прихворів. Також, будь ласка, ставте лайки, коментуйте відео та підписуйтесь на канал, щоб я бачив вашу активність та як можна більше людей побачила цей освітній контент. А, що ж, а ми продовжуємо. Тож, сьогодні на повістці дня у нас рибосома. Перш за все, що нам потрібно знати про цю органелу. Ця органела у нас є основним компонентом клітини, який відповідає за синтез білка, дуже важливого для всього нашого тіла речовини, яка є структурним блоком багатьох наших органів, а також ферментів та іншого. Тож, рибосома – це фабрика по виготовленню білка. Справді, саме тут проходить перший етап збірки амінокислот, будівельних матеріалів, кирпичиків і формування так званої поліпептидного ланцюга. Зараз ми його відзначимо. Ось наш поліпептидний ланцюг. Поліпептидний ланцюг – це первична структура, первинна структура білка, і він складається із окремих молекулок амінокислот, кожна з яких тут представлена от таких кружочками. І по інструкції вони нібито нанизуються одна до одної та формують от такий ланцюг, який вже далі буде звертатися, формувати глобули та формувати вже зрілу білкову молекулу. Але на даному етапі це просто поліпептидний ланцюг. Але ж яким чином рибосома знає, як саме потрібно скласти амінокислоту, в якому порядку, адже їх доволі багато в нашому організмі. Для цього в неї є спеціальна інструкція. Спеціальною інструкцією цієї є речовина, яка називається ем ер ен ка. Ось вона знаходиться. ем ер ен ка – це скорочено від матричної рибонуклеїнової кислоти. Саме ця молекула передає інформацію про структуру та порядок, інструкцію, по якій виготовляється первична частина білка. Де ж вона її бере? А бере вона її, друзі, із Д Н К, де записано у вигляді спеціального коду безліч інструкцій, що стосуються кожного аспекту нашого організму. Але така велика молекула, як Д Н К, не може перейти напряму в рибосому, тому що вона справді величезна. Тому до неї підходять маленькі частинки ер ен ка, та поєднуються з нею, зчитують з неї код та приносяться всередину рибосоми, де вже й далі передають свою інструкцію. Для того, щоб перенести таку молекулу ер ен ка в структурі нашої клітини є ще одна молекула, яка займається конкретно транспортуванням ем ер ен ка. Ця молекула називається те ер ен ка або ж транспортна ер ен ка. Її задача доставити ем ер ен ка в рибосому, де в подальшому пройде збір ланцюгу первичної структури білкової молекули. Але це не вся ер ен ка, яка міститься власне в рибосомі. В рибосомі міститься ще одна молекула, яка називається ер ер ен ка або ж рибосомна рибонуклеїнова кислота. Вона не особливо має якогось відношення до синтезу білка. Її основна задача в структурі рибосоми – це формувати її структуру разом із двома іншими субодиницями, великою субодиницею та малою субодиницею. Велика та мала субодиниця як речовини представляють собою білки. Відповідно, в нашій рибосомі містяться дві речовини, які складають її базис. Це ер ен ка та білки. На ер ен ка та білки приходиться рівно по половині молекулярної маси, що формує рибосому. Окей, в принципі, на цьому це все, що я вам хотів сказати про наш важливий компонент, таку як рибосома. Єдине, що ще я добавлю, це те, що рибосоми у нас знаходяться або ж в цитоплазмі клітини, вільно там плавають та формують білки, або ж в гранулярній ендоплазматичній сітці, про яку ми поговоримо ще пізніше, її ще називають ендоплазматичним ретикулумом. Або ж третій варіант, ер ен ка знаходиться всередині мітохондрій та є її власними компонентами. Що ж, друзі, а на цьому все. Знову ж таки, покажіть мені якусь реакцію, щоб я розумів, що мене дивляться, будь ласка, та щоб можна було просувати своє відео. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам це допоможе в подальшому а, вирішити ті цілі, які ви собі поставили. Дякую за увагу та всього вам найкращого.